В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми маємо нагоду знову поговорити про смерть. Це не тільки тому, що не так давно ми з нею зустрічалися безпосередньо в нашому селі, бо мали тих людей, яких відпроваджували в останню дорогу, а й тому, що сьогоднішнє Святе Письмо торкається саме цієї теми. І дивіться, як дуже важливо нам збагнути і зрозуміти, чому тут нам на землі потрібно жити правдивим життям. Сьогодні це ілюструє Святе Письмо. Бо бачимо оту притчу про багача і Лазаря, яку сьогодні ми почули в храмі, про життя двох людей. Так буває і в нашому суспільстві. Є багаті і бідні, але головне, як ми відносимося до того чи іншого стану, до багатства чи бідності, здоров'я чи хвороби, все залежить від нас. І ось ми бачимо, що Господь повчає нас і каже, що були два чоловіки: багач, який зодягався у порфіру і вісон. Це така дорога одіж, дорогі во Христі брати і сестри, що нею не кожен міг зодягнутися. І її належало носити тільки царям. І ось оцей чоловік, не будучи царем, але хоче бути як цар, одягається як цар. І тільки зовнішня ознака вже про це свідчить, це його одяг. А так само він мав вдосталь що їсти. Він кожен день, як пише євангелист Лука, бенкетував і тішився, веселився. А ось при його дверях був інший чоловік на ім'я Лазар. Він був бідний, і не тільки бідний, але і важко хворий. Він був вкритий струпами, і, як каже євангелист, бажав насититися крихтами, які падали з столу багача, але й тих йому не давали. І ось що ми бачимо. Коли людина не виявляє милосердя до свого ближнього, бо багач саме так і чинив, то приходять, як каже євангелист, пси і лизали його рани. Тобто тварина виявляє більше милосердя, як людина. Ми це теж можемо спостерігати в нашому сучасному суспільстві. Колись одне таке мудре прислів'я говорило, що латинською мовою «homo homini lupus est», тобто людина людині вовк. Але не так мало би бути у нашому суспільстві. Ми мали бути братами і сестрами, бо так хоче від нас цього, хоче від нас Господь. І якщо ми мали можливість так дослівно дослідити наш родовід, чому ми називаємося братами і сестрами? Коли ми читаємо Святе Письмо, то там євангелист наводить родовід Ісуса Христа і продовжує від нього, від його матері Марії і до прародичів, перераховує всі ці покоління. І коли би ми мали достовірність, можливість так дослідити свій родовід, то ми би сказали, що ми теж родичі Ісуса Христа по плоті.
Бо всі ми від одних батьків, прародичів Адама і Єви походимо. Це так і є, тому ми і називаємося братами і сестрами. Але в нашому житті, як і у цій ілюстрації євангельській, дуже часто ми так не поводимося, на жаль. Ще що потрібно збагнути, бо людина може собі подумати, що ось багач не успадкував рай, не досягнув його через те, що був багатий, а бідний Лазар через те, що був бідний. Ні, не тому, що через це. Богові любий бідний тільки такий, як Лазар, тобто терпеливий, смиренний, який, не нарікаючи, несе свій хрест. Саме таким був Лазар. Уявімо собі ситуацію, змоделюємо її по-іншому. Якщо би, наприклад, ось оцей Лазар все життя нарікав, нарікав на Бога, на долю, на батьків, що не змогли його вилікувати, Бог, що допустив, що він такий хворий, і все життя би так отак нарікав, нарікав, сквернословив, різні слова кидав на долю, на Бога. Що би успадкував він? Чи успадкував би він рай? Нам підказує наша мудрість, що ні. І уявімо собі, що ось оцей багач, теж змоделюємо таку ситуацію, що ось оцей багач, він добрий, милосердний, маючи сам можливість добре одягатися і їсти, він виявляє милосердя, і ось цього Лазаря час від часу кличе, наказує слугам його помити, добре нагодувати, ділиться одежею, якої мав вдосталь. Що би тоді заслужив цей багач? Чи пекло? Напевно, ні, напевно, рай. Тоді би обидвоє, якщо би були такими. Тому оці стани, багатства, хвороби, здоров'я чи бідності, це все дуже залежить від нас, як ми поведемося в нашому земному житті. Але що дуже важливо, закінчується земне життя обох. І як пише євангелист, помер Лазар, і ангели взяли його і понесли на лоно Авраамове. Це таке блаженне ложе, де всі праведники спочивають, де би хотіли і ми в час, визначений Богом, оселитися, і наші рідні і близькі. А що говориться про багача? Умер багач, і його поховали. Крапка. Все. Розумієте? І ось ми продовжуємо, чуємо цю історію далі, що виявляється, цей багач мав ще таке співчутливе серце. Він не був до кінця втраченою, виявляється, людиною. Хоча терпів муки, він побачив здаля і Авраама, і Лазара на тому його ложі, і каже: «Отче Аврааме, пошли Лазаря», просить спочатку за себе, щоб він вмочив кінець свого пальця в воду і прохолодив мої уста, бо я тут мучуся у цьому полум'ї.
Це дуже важливо збагнути те, що я на початку говорив. Що чекає нас? Вічність очікує кожного із нас, але вона буває двоякою. Буває така, як в багача, а буває така, як в Лазара. Тобто вона буває щасливою або нещасливою. І це залежить від того, яке життя земне людина прожила. Апостол Павло називає нас вигнанцями на чужині, тобто наша батьківщина не тут, наша батьківщина в небі, і всі ми, як я почув нещодавно такі мудрі слова, у рай не попадають, туди йдуть, а дорогою є Христос, бо Він каже, я є і дорога, і шлях, і життя. Тому нам потрібно йти кожнодневно цією тернистою вузькою дорогою, стежиною, тут на землі, можливо, і перетерпіти образу, можливо, не віддати злом за зло, а терпеливо нести свій хрест. Звичайно, маючи свою людську гідність, так, цього ніхто не заперечує. Але якщо ми будемо жити терпеливим життям, будемо милосердні до інших, бо каже Господь, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Милостиня – це цариця чеснот. Вона допомагає нам осягнути Царство Боже і покриває багато наших гріхів. І ось якщо, дивіться, що ще одно важливо, той, тобто багач, який за життя не виявляв милосердя, просить його. Чи не буває таке і з нами, коли людина сама милосердя не виявляє, а потрапляє в біду і просить, кричить як до Бога, так і до людей, щоби допомогли. Ну, але оскільки ти сам милості не виявляв, то як ти маєш моральне право її просити і сподіватися на це? Звичайно, що ні. Тому такі влучні відповіді дає йому Авраам. По-перше, він каже, що між нами і вами велика пропасть є, і ніхто не може переходити. І ще інше каже, що мають закон і пророків. Це він вже піклується не про себе. Свого прохання не отримав, але, як бачимо, не був ще зовсім втраченою людиною. Піклується про своїх братів, бо мав їх п'ятеро, і вони залишилися ще на землі. І ось він розуміє, що його чекало, і його брати живуть, він знає, як вони живуть, так само, як він жив. І каже, пошли до них Лазаря, щоб він нехай їм скаже, що нехай вони хоч спам'ятаються, нехай вони покаються, щоб і вони не прийшли на це місце муки. Але каже йому Авраам, що вони мають закон і пророків мають Мойсея, нехай їх слухають. Чи це не слова до нас, які не маємо Христа Спасителя безпосередньо між собою, Не бачимо його нашими тлінними і немічними очима, це не означає, що його тут нема, найперше, але по-друге, чи не означає це те, щоб ми мали виконувати 10 заповідей, маємо Святе Письмо і прислухатися до цього. Це є наш закон і пророки. Сучасні священники, проповідники теж намагаються худо-бідно вести кожну свою паству до спасіння. Але ми мали би прислухатися і старатися втілити це в життя. І якщо так зможемо зробити, то, звичайно, на те місце, де був багач, ми не попадемо. А попадемо на таке блаженне одро Авраама, Ісаака і Якова. Цього би всім нам збагнути, цього би нам всім прагнути і хотіти. І це здобувається не просто бажанням, а кожнодневною християнською працею, як і в храмі, молитвою, вірою, так і поза храмом. Бо дуже часто буває так, що у храмі ми такі дуже добрі християни, з нас, як жартують, хоч образи пиши, а коли переступаємо поріг храму, повертаємося в суспільство, в наші доми, то ми там стаємо такими зміями, які жалють навіть не тільки чужих людей, а й своїх. Тому щоб ми такими не були, нам потрібно знати, заради чого ми терпимо. Хто терпен, той спасен. Без мене це добре знаєте. Хто перетерпить до кінця, каже Господь, той спасеться. Ось Лазар непохитно перетерпів до кінця і спасся. І ось оця тимчасова його мука була винагороджена Христом вічною радістю і вічним блаженством. Я бажаю, дорогі во Христі брати і сестри, щоб і кожен із вас теж тут по-християнськи прожив і за своє земне життя милістю Божою заслужив вічного блаженного життя. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!